А коли вже сталося повномасштабне вторгнення, ми допомагали вивозити людей за кордон або розселитися тут, в Запоріжжі. І ми основали ось цей шелтер, де ви зараз знаходитесь, тимчасовий евакуаційний шелтер для маломобільних людей. Це приміщення розраховано на 24 особи. Якщо буде якась ситуація, ми можемо розширитися десь до 35 осіб. Ми розуміли, що у нас будуть люди на кріслах колісних і так далі. Тому ми зробили, по-перше, на виході є пандус великий. Ми маємо спеціальні поручні, ми маємо тут унутрі пандуси, ми маємо пандуси і відкидні, і накладні. Також ми маємо підйомники з іншого виходу, ми маємо крісла для купання, ми маємо кроваті для купання людей, ми маємо різноманітні допоміжні засоби для цих людей. І коли їм це потрібно, ми предоставляємо це людям. І потім люди, якщо їм потрібно, можуть цей девайс забрати з собою.
Внутрішньо переміщені особи — така категорія людей, яка потребує додаткової уваги, враховуючи ті додаткові складності. І тут питання інклюзії і безбар'єрності, зокрема, є надзвичайно важливим для вирішення і для нас, як для влади, і ми цим займаємося. Хочемо, щоб наші всі центри були схожі саме на цей центр, і перебування людей, які страждають від того, що мають зараз переміщуватися через війну, через вплив війни, відчували, ну, все ж таки цей тиск трішечки менше і відчували, що їм готові допомогти, мають таку можливість і хочуть допомогти.